Студія Калідор презентує тека авторів каналу. Мар'яна Райська. ВРЯТУВАТИ ЛЮБЧИКА. Скупі промені сонця торкнулися до повік молодої жінки. Вона поворухнулася незграбно під ковдрою і перевернулася на живіт. Тепер сонце дивилося їй у потилицю, проте це її не турбувало, але одразу ж запищав будильник. «Встаю», – сказала сама собі дамочка, потираючи очі. Вона ліниво потягнулась і зівнула. Понеділок – день із поганою репутацією для працюючих людей. Першим ділом, звісно ж, кава. Легенька тахікардія із божественним ароматом зерен робусти середньої просмажки були запорукою успішного дня для Христі. Вона взяла у руки гаряче горнятко і підійшла до вікна. Кава неквапливо парувала і наповнювала повітря густим гірким ароматом. Сонце десь зникло, і пейзаж був надто сірим для цієї пори року. Дівчина зробила ковток і пішла вглиб кімнати, де завжди лежав Любчик. Останнім часом він був єдиним вірним другом для Христі. Вона його полоскотала і ніжно обвела руками. Жодних ознак життя. Любчик не реагував. Христю наче струмом вдарило. Розгублена у якийсь момент, вона почала трусити ним, але це також не допомогло. Часу було обмаль. Христя схопила джинси із дірками на колінах і надягнула жовту куртку поверх нічної сорочки, намацала у шафі грубу ковдру і запеленала у неї Любчика. Жінка вискочила кулею за двері і побігла. Порятунок був на сусідній вулиці. Вона добіжить швидше, ніж приїде допомога. Набирати номер, слухати довгі гудки, пояснювати щось оператору, а потім сидіти у очікуванні – це було б нераціональним марнуванням дорогоцінного часу. Вона бігла стрімголов, притискаючи Любчика до грудей. Прохолодне ранкове повітря лоскотало її ніздрі. Дихати було тяжко, адже востаннє Христя бігала у школі років 10 назад. У горлі пересохло, щоки стали червоні, а дрібний холодний піт виступив на чолі.
Люди, які чекали на зупинці, із цікавістю дивились їй вслід. Більшість звернула увагу на її літні штани і домашнє взуття із єдинорогами, і лишень деякі помітили згорток, притиснутий до тіла. Вона загримала кулаком у двері, немов у гарячці. Скляна частина дверей здригнулася від серійних ударів. Чоловік усередині ліниво підвів погляд та глипнув на жінку у навіженому наряді. "Ми працюємо із 9-ї», – гукнув він байдуже. "Будь ласка, будь ласка», – заговорила Христя, хапаючи повітря. Її голос був низький та сиплий. "Треба врятувати Любчика. Невже він помер?" – без пауз торочила дівчина. Чоловік неквапливо прочинив двері. "Ну, гаразд, показуй, але буде подвійний тариф". "Звичайно", – протягнула Христя і тремтячими руками поставила на стіл загорнений у ковдру чорний ноутбук. "Гроші не проблема. Головне – врятувати Любчика". Мар'яна Райська. "Врятувати Любчика". Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне гумористичне оповідання. Дякую авторці за її творчість та довіру. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на YouTube проєкт авторки. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!